І нехай вечір для добрих людей буде добрим. Здійснилася ще одна мрія. Я тримаю в руках уже здійсненну мрію, матеріальну книгу «Весільні традиції полтавських сіл Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка та Велике Будище». Ця книга є шаною моїй рідній Зіньківщині, в якій я зростала. Саме в Зіньківщині промайнули мої роки дитинства, юності. Тут я народила своїх дітей, тут я мешкаю зараз. І особлива подяка Диканщині, оскільки саме в Диканщині я народилася. Я тут вмістила в книгу чотири села, весільні традиції, які я могла зібрати на цю, на цей рік. Книга дві тисячі двадцять четвертого року видання. Рік почався, і я вже маю, як то кажуть, результат. Чотири села: Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка, Велике Будище. Звичайно, хочеться описати все і про все, ну, і слава Богу, хоч і так. Книга важкенька, вона має багато ілюстрована. До речі, це одна з інформаторок, сто тринадцять років жінці було. Має книга триста тридцять дев'ять сторінок, чотириста сторінок. Тут є ілюстрації весільні, звичайно, тут ви <laughs> пізнаєте самі себе. Я вмістила в цю книгу короваї, коровай, окрім фестивалю «Борщик у глиняному горщику», я вже років, років п'ять проводжу фестиваль «Коровай Фест». І отут моя шана коровайницям, коровайницям Тетяні Вінсковській, Ганні Халімон, Олені Корогод, Лідії Рудь, Людмилі Будко, Світлані Прохорчук, Людмилі Галій і незмінним верменам Віталію Вінсковському та Івану Єрофеєвичу Шрамку. Я вмістила тут рецепти весільно-обрядового печива і старовинного, і технології приготування, і також рецепти коровайниць і Тетяни Вінсковської, і Лідії Рудь, і Людмили Будко. Хто захотів, той тут має свої і ілюстрації, і рецепти. Книга, хочеться хвастатись, звичайно, нею. Книга класна, вона, вона в тому ж самому стилі, що і книга «Борщик у глиняному горщику». Тобто вона яскрава, вона кольорова і приємно взяти в руки. Це класнючий сувенір.
україн, український, ну і, зокрема, локальний, як то кажуть, продукт про весілля Полтавщини. І пісні, і звичаї, і забобони, і коровайне обрядове печиво, і ем, обряди передвесільного циклу, і, власне, весільного, і післявесільного. Тут ми почали заміс, ну і наприкінці книги вже маємо весільні дивні. Я всім, всім дуже вдячна, хто допомагав, хто сприяв, хто не заважав. Дуже дякую. Ще одна дитинка народилася. Кому буде потрібно, звертайтеся, книга ось.